Так, друзі, починаємо. Починаємо. Значить, перше питання у нас від Олени. Вона писала ще наступного минулого разу. <clears throat> Я обіцяв наступний раз подивитися. Дякую за донат з Ощадбанку. Дякую вам велике. Дякую. Дивимось, значить, питання від Олени. Доброго дня. Можливо, я вже набридла своїм питанням, але ризикну спитати, яким буде значення літнього саміту НАТО для України? Дякую. Так, дивимось. Для України непогано випадає. Випадає для орків, тут сльози випадають. Бачите, біля бубнової, біля бубнової масті <clears throat> випадають сльози. Бубнова масть у нас е, вказує саме на орків, на орків, на путінців ось цих. Для України непогано випадає, е, не прямо таких революці... революційних рішень на цьому саміті не, не буде. Е, я бачу, буде якась технічна допомога, будуть якісь літа... також літальні, от бачите, літальні апарати випадає з повітря. Це можуть бути, ну тут не випадає прям як літаки, можливо менше, можливо щось, щось, щось пов'язане з повітрям, буде якось, будуть якісь рішення прийняті. Будуть також, тут випадає непогано для України, без революці... реву... революційних, так, зараз секундочку, друзі. Відкрию. Без революції в цьому плані, без, там, без, без цього всього. Але все ж таки саміт непоганий. Місто, місто Героїв Харків вітає всіх. Вас також вітаю, друзі. Надіюсь, у вас сьогодні тихо, бо у нас сьогодні вночі був просто кошмар. Взагалі не спали. <clears throat> Але, але дякуючи нашим П П О, друзі, все більш-менш нормально. Ось таке, ось така відповідь для вас, Олена. Тобто без революції по саміту, але військова, військово-технічна допомога буде якась, не якась глобальна масштабна, і фінансова допомога також буде в якихось там об'ємах надана. Для України непогано випадає, добре. Ось так. На жаль, без революційних якихось там рішень. Ось це без якихось серйозних таких змін чомусь. Ну, отак, все одно непогано випадає. Так, далі.
Далі дивимось. Наступне питання. Наступне питання у нас таке. Оксана питає, що происходит в Б Н Р? В Б Н Р ми знаємо, там <clears throat> начебто зайшли якісь диверсійні е, в- в- е, рашисти, так, м, значить, позиціонують, що начебто українські диверсанти, е, а, а насправді там е, це м, російські революційні такі якісь угрупування. Е, Дивимося насправді, що там відбувається в, Б- в Б Н Р. Що це? Це інсценіров, це інсценуація якась, це від кого це йде і взагалі до чого ми тут? До чого тут Україна? Це інформаційні вкиди, бачите, тут знову ж таки бубнова масть. <clears throat> Е, Зроблено це щось і так випадає, що це за гроші. Е, Тобто це е, українських військ тут немає. Тут немає наших, наших, нашого інтересу. Це ось, бачите, три короля е, поряд з, з Бубновим випадає. Це їхні все ж таки, їхні там дії. Е, Тобто саме е, внутрі, в, внутрі е, ворога, внутрі рашки, там це їхні дії відбуваються. Це вони там мутять воду внутрі, всередині своєї країни. Ось так. Наші тут ні до чого, якогось там, е, до чогось там серйозного воно не призведе. Я не бачу такого. Ось так. Нічого там особливого не відбувається. Це відбуваються дії е, на їхню, їхньому місцевому рівні, особливо до чогось такого масштабного воно не призведе. Більше це інформаційні вкиди. Нічого такого взагалі. <clears throat> В, цім, в цьому Б Н Р я не бачу. Е, На жаль, е, в- якоїсь там війни, протистояння проти влади е, такого не випадає. Так, е, далі. Питання наступне. Чи знищать, чи знищать пускові С триста, з яких обстрілюють Харківщину? Дивимось. Чи знищать ці С триста, з яких обстрілюють Харківщину?
Ну, дивіться, <clears throat> можливо, пошкодять. Пошкодження випадає, прямо знищення, прямо знищення тут не випадає. Хоча зло випадає пусте. Тобто від цих, від, від, оцього, від оцих от орків і від оцих С триста зло випадає пусте. Воно випадає, випадає скоро. От, скоро і зло пусте, і е, хвороба тут пуста також випадає. <clears throat> Ось так. Тому випадає більше схоже на пошкодження. Але зло від них також, бачите, зло і сльози випадають пусті. Все ж таки, не випадає карти знищення, але випадає пошкодження і зло від цих систем пусті. Ось так. Можливо, вони будуть знати, що вони будуть знищити, та, та уберуть їх звідти в зони досяжності наших е- технічних засобів військових. Так може, але все ж таки зло від них пусте. Тому така відповідь на ваше питання. Далі. Чи буде щось подібне в інших прикордонних областях Р Ф з Україною, як в Б Н Р? Дивимось, чи буде таке щось, якісь подібні такі. Ну, вже ж було таке, що вони захоплювали там якесь село, диверсанти там, потім вияснилось, що це їхні там дії, внутрішні справи. Ніхто звідки, звідкись там не приходив, нічого не захоплював. Давайте подивимось це. Це ось, бачите, ще одна така в Б Н Р історія трапилась. Давайте подивимось, чи буде ще таке. Чи будуть ще такі історії з диверсійними групами, з такими провокаціями. Будуть, бачите, і будуть іти от від бубнового короля, від бункерного. Він е, зачинщик цього всього. І він же ж і отримає сльози від цього. Це балачки, це ці всі оці історії, це все для внутрішнього е, е, спожива, споживача, для того, щоб вирішувати ці якісь питання і казатись е, ось таким лідером країни. Щось таке. Це все пусте, бо балачки, це все плітки, толком нічого з цього не буде. Якісь дії ще можуть бути, можуть якісь зібрати якихось молодиків, тут випадає, бачите, сімка випадає, люди можуть бути якісь наші тут далеко від цих всіх історій. Взагалі, їх, наших будуть там звинувачувати максимально, але Доказів у них ніяких не, немає і не буде. Це, ці, ці всі історії, це все інсценуація, бачите? Балачки і пусте все. Ні до чого воно не призведе, і все одно вдари це все одно по бункерному. В, кінець, в кінцевому результаті він е, від цього і постраждає, і буде страждати. Якогось там результату вони не доб'ються. Ось так. Якогось результату там показати, доказати, що це там провокація наших військових, такого не буде. Ось так. Такі відповіді, друзі, на ваші питання. Ось ще одне питання. Тетяна пише. Британська розвідка сповістила, що Рашка формує елітну авіаційну штурмову бригаду, кодова назва «Шторм», для таких атак, для атак на території України. Наскільки це відповідає дійсності і що з цього вийде? Дякую. Дивимось це питання. Я бачу, що, <clears throat> по-перше, це інформація. Бачите? Туз бубновий тут вказує на інформацію. Інформація ця більше для е, Заходу, якось отак от західна карта тут випадає. Е, загроз якихось там е, від цих штурмових е, авіаційних груп, чи як воно там, вони ще себе будуть називати, загроз від них таких не, не випадає. Це більше на бумажках, вони, вони можуть е, на бумажках формувати, там, збирати. Тут всього два короля. Друзі, я не бачу серйозних якихось там загроз. Це більше брязкання для Заходу, показувати Заходу, що в них щось є, що вони щось можуть, що у них там якась є елітна, елітні е, ці льотчики. Ось таке. Це більше для них. Е, і більше це все на бумажки. Ось так. Я не бачу якоїсь серйозної загрози для України тут не випадає. Це більше така історія, бачите? Для України я не бачу тут якихось серйозних загроз. Не випадає, друзі. Пусте балач... балаканина, у них і техніки такої особливо немає. І у них є дуже високий ризик втратити техніку. Якщо вони залетять на територію України, вони втратять техніку. Вони це розуміють, тому це все знову ж таки і ПСО.
Це все знову ж таки ІПСО, друзі, і такого немає. Це все на бумажках, це все для е, Заходу. І показуха. Ось, ось так. Ось така відповідь на це питання. Дякую, друзі, за донат. З Монобанку, хто відправив, дякую вам величезне. Так, ось такі питання. Давайте подивимось, подивимось е, ці провокації в Б Н Р. Ось ці провокації. Як вони вплинуть на Україну? Ось так. Чи якась буде загроза? Ще з цієї сторони подивимось. Провокації оці. <clears throat> Диверсійні групи, захвати там е, прикордонних прикордонників, там, ну, в общем, оцей весь цирк. Як це вплине на Україну, для України, дивимось. Повернеться, як, як повернеться ця історія для України? Пусте зло випадає, бачите? Е, балачки, плітки, нічого більш, більше особливо нічим не, не закінчиться. Пусто. Для нас це особливо ніякої ролі не грає, тому це і їхні там внутрішні, їхні внутрішні, їхня внутрішня історія, знову ж таки, битва за владу, показати, хто там хазяїн і так далі. Ось це, битва за владу і так далі. Це все йде від цієї владної верху, верхівки е, кремльовської. Ось так. Для України, для України випадає захист серйозний, випадає зах... допомога від Заходу, захист також західний, технічно дуже серйозні засоби є. Є і різні докази того, що Україна не е, має в цьому ніяких, ніяких справ немає, не втручалася в ці справи, що це їхні внутрішні проблеми. Ось так. Зло від цього пусте. Тільки балачки будуть, плітки, оце ІПСО розповсюджуватись, намагатись якось залякати, що начебто потім буде відповідь якась і так далі. Будуть там розказувати, що це від України йде. Ну це все пусто, друзі, інформаційні вкиди і ІПСО. Тому ну, радуємося, коли в них там все шатається. Ми, звісно ж таки, радуємося, тому що коли у ворога все погано, для нас це дуже добре. Майже всі льотчики в елітних пакетах, пише Юлія. Згоден з вашою думкою. Будь ласка, яка буде ця ніч для України?
Друзі, будемо надіятися, що це буде е, тиха, мирна ніч. Я сьогодні випускав відео по, на три доби. Будь ласка, дивіться. Сьогодні в мене не було змоги поспати взагалі, тому я буду сьогодні відпочивати вже. Всім дуже дякую, хто заходив, хто поставив лайки, не забув. Дякую за донати, за ваші питання, друзі. Е, Всім тихої, мирної, безпечної ночі. Бережіть себе, своїх близьких. Е, І зустрінемося ми з вами завтра. Е, Цей стрім буде в записі завтра. Е, Також завтра ми, е, я опублікую пост там, де ви напишете питання для коротенького відео, яке я також, е, також запишу для вас. Ось так, друзі. Тому всім ще раз е, тихого, безпечного, мирного вечора і ночі. Бережіть себе, своїх близьких і до зустрічі.